Привіт. Знімає привіт. дев'яте жовтня сьогодні. У нас дев'ята ранку майже. Плюс чотирнадцять на дворі градусів. Я в шокі, нічого собі. Дощ, дощі були, дощі, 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 дощі. Прогноз погоди показує, що може буде сонечко навіть. Навіть буде сонечко. Тому подивимося. Все, газуємо. Що ще розказати? Спав, спав, заснув в десять вечора, проснувся в сім тридцять. Отако. Все, полетіли, полетіли. дев'ятнадцята нуль нуль, кінець робочого дня. Я був на заправці, он заправочка. Заправив трохи Мерседеса, поки там ще є знижки, якась ця штука-дрюка. Бо опа, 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 машини тут їздять, нічого собі. І я гоню зі світлом, <laughs> так дивно їхати зі світлом, коротше, щоб мене хоч трішки було видно. Нічого такого не знімав, тому що ну, нема що знімати, нема що показувати взагалі, що розказати, розказати, що про погоду може трішки, що трішки було навіть сонце сьогодні. Але так місцями не знаю, може за цілий день пару годинок, а так все остальне було похмуро, якось невесело. Осінь все-таки, що тут веселого. Та й таке, то на роботі, то їздим, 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 їздимо, то часок посидимо і потім знову їздим, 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 і потім оце тікаю додому бігом. Швидко темніє вже починає. М-м, ненавіжу цей період, звісно, страшне. Ще тут у цьому Гданську це взагалі дуже-дуже неприємний період. Так що все, та й таке, все. А ми газуємо, їду по Аню, забираю, десь вона в Ікеї приїхала, там собі речі подивитися деякі. Їду і заберу, та й все. Їдемо спати. Все, всім пока.